Курчик, давай быстрее. Быстрее, бежи, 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 побегай.
Оба! А ну-ка.
Ага. Вот, Оля красиво. Почалося все в дві тисячі першому році, можна сказати, коли ми не думали про, ми ще не знали і не чули таких слів, як Д Б С Т, якісь фостерні сім'ї, там прийом і таке інше. Я був у відрядженні в Москві там на пару неділь, і дружина до мене зателефонувала. У нас в те время був Давид. І все, так склалося по здоров'ю і таке інше, більше не було дітей. І дружина зателефонувала мені в Москву і сказала, а хочу, щоб у нас була дочка. От. Я кажу, хочу, а потім перезвоню їй і говорю, я не поняла, що це було. <laughs> Ну, приїдеш і знаєш. А трапилась така ситуація, що дружина у одному із пологових будинків, там дуже було, була оставлена дівчинка в тяжкому стані. Вона спочатку вирішила їй допомогти, а потім прикипіла серцем, і так у нас з'явилась перша дитина.
Олічка наша. Зараз їй дванадцять років вже. І після того ми вирішили, що, мабуть, ще, можливо, одну-дві дитини ми також візьмемо. Десь так думали, три-чотири дитини ми, як би, і фінансово, і так зможемо обігріти, дати любов. Але узнали за нас служба сім'ї та молоді, і вони запропонували нам взяти дітей, створити таку сім'ю. Ми довго вагалися, навіть на перше, спочатку навіть якби і відмовилися, сказали, воно нам, ну, ми не хочемо якісь там, ну, непонятні такі оці проекти, ми просто візьмемо дітей та й все. Ну, але ви знаєте, так сталося. Рішились на цей крок по Д Б С Т созданню.
Дитячий будинок сімейного типу – це, скажімо, подружжя або одна конкретна особа, яка не перебуває в шлюбі, яка вирішила до себе на виховання взяти не менше, аніж п'ять дітей. Крім того, державою обумовлено, що це виховання відбувається, це робота за плату. За плату саме цим батькам-вихователям. Кожний батько-вихователь отримує тридцять п'ять відсотків від виплат, що е, дає держава на кожну дитину. Наприклад, на дитину до шести років мініма-, становить два мінімальних заробітних плати, тобто тисяча дев'ятсот сорок чотири гривні отримують батьки на дитину віком до шести років і дві тисячі чотириста двадцять на дітей віком від шести до вісімнадцяти років. Але це виплати суто на потреби дітей, які мають батьки спрямувати. І от з цих виплат за кожну дитину тридцять п'ять відсотків батьки е, отримують за свою роботу.
І так, на сьогоднішній день маємо дев'ять діток, двоє з яких вже самостійні. Льоша у нас вже два роки самостійно живе, Свята старша вийшла заміж і має вже свою, це ми маємо онуку, а семеро ще з нами. Насчет очікувань, там, рожевих окулярів і таке інше. Дійсно, трошки змінилась обстановка. Ви знаєте, якщо десять років би назад було, то я би сказав, добре перевірте свої можливості, перші фінансові, тому що якщо ставили ми раніше банку майонезу на два-три дня, то ми перший раз замітили, коли було п'ятеро, що поставили банку і нема зразу за обідом. Ми <laughs> поняли, що воно, от. Тоді трошки воно було фінансування друге, воно було, ну, мізерним тоді, скажімо так. Горбачовський три п'ятдесят у день, це сто п'ять на місяць. От таке було тоді.
Вот. І, а з дві тисячі шостого року і понині дуже, ну, дякуємо державі, що, несмотря на зміну керівництва, в цьому плані всі вони, ну, в унісон працюють, тому хто вагається на цей шлях, держава дуже в цьому допомагає. Розкажу один випадок, він дуже нас насмішив і, знаєте, можливо, цей випадок мав би когось розстроїти, да? Коли у нас самі маленькі Рафаель і Поліна. Ми думали сім дітей і досить, але так вийшло, ще потім Рафаельчик і Поліна, це теж з, з роддому ми їх брали. І Рафаельчик у нас такий темношкірий, красавчик наш Рафаель, а Поліна біла. І от у них різниця чотири місяці. Коли їм було приблизно по року, ми з дружиною йшли по ринку, скупляли розсаду. І я їх ніс отак двох на руках. Ми йшли по цьому розсадному ряду, так друг до друга ці продавщиці щось, знаєте, як ото шептали. І последня не, не витримала і виходить прямо з ряду до нас. І задає таке в лоб питання. Каже, ну, все розумію, ну скажіть, пожалуйста, як воно так вийшло, що одне біле, а одне темне? І от представте, мало ли що в житті могло получитися, да? Можливо, щось там було таке, що треба було простити друг друга, чи ще щось, да? І тут тобі таке напоминання. Це... Але ви знаєте, дякую Богу, ми так засміялися, заулибалися, я їй відповів так сходу. Кажу, ви розумієте, у них дідушки різні. А вона, а, поняла. І отак воно, знаєте, буває і такі.
Як тебе звати?
Рафик.
А повне ім'я?
Рафаэль.
Рафаель. А де ти взяв таке гарне ім'я?
У мамы и папы. Я мечтаю быть врачом и людей. Меня звать Полина, и мне шесть лет. А я буду модницей. Одежду одевать модную. Хочу туфли на, на каблуке.
Я занимаюсь в футбольной академии. Я для того, чтобы играть нормально в футбол, набиваю мяч. И бью по воротам, и играю с ними. С Олей, с Марикой, с Полей, с Рафиком. Ну, иногда в школу хожу.
Я мечтаю быть художником. Да, я очень люблю рисовать и все зарисовывать. И... Ну, не то, что еще скучно, а весело, рисуешь себе картины какие-то.
Я мечтаю быть учительницей. Ну, мне нравятся дети, учить нравится. Когда у меня будет семья, у меня будет много детей.
Є такий момент, батькам би хотів сказати, які нас слухають. Е, Ви знаєте, є, як би його сказати, свій Рубікон у кожній справі. Да? Тобто, колись Юлію Цезарю треба було перейти ту річку, і він став Цезарем. Так і батькам. Є такий момент, до якого треба дойти і перейти. Цей момент десь перші півроку. Поначалу діти золоті, вони ангели, вони готові все зробити, вони летять один поперед.
Так, стараються себе з кращої сторони показати.
Я маю, маю на увазі старші, ті, хто з грудного возрасту, то ті, понятно. Показати себе з кращої сторони, їм хочеться остатися в сім'ї, треба показатися.
Другий місяць теж.
Десь через три місяці це все ніби кудись дівається, і вони показують, починаються такі, які вони є насправді.
На другий місяць трошки вони.
І не смутитися, не озлобитися даже на те, що вони вже показують себе, якими вони є, і таке інше. Видно всі вади, які вони могли десь набратися. Могли жити окремо, могли там в інтернаті жити і таке інше. Розпространено воровство, обман – це, ну, практично там, мабуть, дев'яносто дев'ять відсотків це владіють як професора. Тому треба набратися терпіння і потихоньку ці речі з дітей, як ото, знаєте, пропалювати город, так все потихоньку витягувати. Витягувати ці речі. І таким чином, воно, звісно, трення будуть, як в будь-якому механізмі, але їх потихоньку воно злажується і буде, і далі буде все добре, батьки. Но поначалу воно може бути трошки, і, знаєте, со скрипом, і це треба набратися терпіння пережити. Перейти цей етап, цей Рубікон, далі буде легше.
Практично я вже не можу від них окремо <laughs> жити. Вони вже настояща сім'я, вони вже друг, друг за друга м, проявляють заботу. Вони і за мене думають, вони співчувають мені.
Ми так учимо дітей, ми по духу сім'я. Ми живемо разом, ми заразом переживаємо, поэтому ми настояща сім'я. Колись, ви знаєте, років десять назад було інтерв'ю у нас в домі, спитали, які у вас мрії, там, побажання. Ви знаєте, я тоді сказав таку одну із мрій.
Я хочу тут побудувати, кажу, во дворі таку. Тут були городи, оце ми заїхали, знаєте, тут все таке було десять років дванадцять назад. Побудувати велику таку, кажу, бесідку, і щоб діти мої виросли, женились, мали своїх дітей, і ми хоч раз в году так собирались, щоб вона була така вмістительна, чоловік на п'ятдесят, собиралися і так воно. І ви знаєте, бесідку цю я вже побудував, уже доця старша, уже замужем, уже має онука. І в-, тобто в цьому направленні ми двигаємося. Я так думаю, ця мрія <laughs> вона збудеться років через десять-п'ятнадцять, вже вони всі виростуть.